В'ячеслав Чорновіл – це людина, ім'я якої стало синонімом боротьби за незалежність України. Непересічна, яскрава особистість, людина високих моральних цінностей та гідний патріот, якого слова і діяльність <clears throat> завжди підпорядковувались високій ідеї, ідеї відродження української державності, служіння українському народові. Україна для нього була найдорожчою. Таких особистостей бракує сьогодні у нашій політиці. Важко собі уявити, як склалася б доля України, якби в нашій історії не було В'ячеслава Чорновола. Роль і значення його постаті неможливо переоцінити. Він був людиною принциповою і несхильною до компромісів. Своєю глибиною розуму, поведінкою, вмінням блискавично орієнтуватись в політичній ситуації, Чорновіл завоював повагу як у своїх прихильників, так і у своїх опонентів.